Зауважимо, що російські окупанти перевели в стан холодного зупину п'ятий енергоблок Запорізької атомної електростанції. Передувало цьому переведення в гарячий стан четвертого енергоблоку. Про це звітують в МАГАТЕ. Причина – ремонтні роботи. В агентстві додали: корпуса реакторів цілі, все обладнання в нормальному стані, жодних вибухових пристроїв всередині енергоблоків немає. Крім того, експерти пропонували встановити на Запорізькій атомній електростанції зовнішній паровий котел, щоб перевести всі енергоблоки атомної станції в режим холодного зупину.
Будемо про це говорити далі. Зараз з нами на зв'язку Олег Коріков, це виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Доброго дня вам, пане Олеже.
Пане Олеже.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олеже, попрошу вас про коментар. Ніби так здається, все легко і зрозуміло, але тим не менш, є купа питань. Переведення в стан холодного зупину п'ятого енергоблоку. Людською мовою, що це означає і чим загрожує? Чи є ризики?
Дякую за запитання. В першу чергу слід зазначити, що єдиний безпечний стан для, скажімо так, енергоблоків Запорізької атомної електростанції відповідно до ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання – це виключно холодний стан. Енергоблок номер 5 мав би бути переведений в холодний стан ще в лютому цього року, відповідно до розпорядження Державної інспекції ядерного регулювання. Значить, натомість вони перевели його тільки зараз. І, значить, формулювання, що для проведення ремонтних робіт, це неправда, оскільки в окупантів немає відповідних запчастин, щоб ремонтувати обладнання, немає відповідного персоналу, а український персонал відмовляється співпрацювати з окупантами. А, скажімо, той персонал, який вони знайшли десь, він не пройшов відповідне навчання і в нього немає відповідного досвіду. Немає запчастин на українське обладнання і обладнання європейське, оскільки санкції і оскільки українське обладнання, запчастини виробляються в Україні. От. І ще я можу навести багато причин тому, що ремонтні роботи не проводяться і не планують проводитися. Планів немає, графіків ремонтів немає. Значить, таким чином, це не відповідає дійсності. Окупанти дезінформують фактично МАГАТЕ. А стосовно енергоблока номер 4, те, що його розігріли, це протиправна, скажімо так, річ, протиправний наказ, який виконали протиправним чином той персонал, який рашисти десь знайшли і завезли на Запорізьку атомну електростанцію. Тобто це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою, оскільки ремонти енергоблока номер 4 також не виконано. Не виконано ремонт реакторної установки, ремонти парогенераторів, главних циркуляційних насосів і ще багато іншого обладнання. Таким чином, ми не можемо бути впевненими в тому, що у разі аварійної ситуації або аварії системи безпеки спрацюють так, як мають спрацювати відповідно до норм і регламенту експлуатації.
Пане Олеже, ну я так розумію, особисто у вас дуже багато питань до якості штату, так, Запорізької атомної електростанції. Я хотів ще уточнити, а щодо кількісного укомплектування штату ЗАЕС, у вас є інформація? Навіть не дивлячись на якість, хоча б кількість. 100%?
Ні, безумовно, дивіться, до окупації на Запорізькій АЕС працювало 11 тисяч осіб персоналу. Значить, зараз, ну, це десь близько там 3-4 тисяч, але це, ну, зовсім недостатньо для того, щоб відповідно безпечно робити експлуатацію і забезпечувати технічне обслуговування, підготовку персоналу і всі інші речі, які мають бути забезпечені відповідно до норм та правил з ядерної та радіаційної безпеки і міжнародних принципів безпеки. Тобто це є зовсім нічого спільного з безпекою. Значить, окупанти шукають цей персонал по, значить, різним, скажімо так, країнам, по різним, я маю на увазі, це російський персонал, який працює в різних інших, значить, країнах, яким нема чого, значить, відповідно втрачати. Але ми всі розуміємо, що це, безумовно, репутаційні ризики, і кожен, хто приїхав на Запорізьку АЕС, ідентифікується нашими компетентними органами, і, відповідно, вони будуть відповідати на все свій час.
Пане Олеже, маємо завершувати розмову буквально коротко, так чи ні? Чи є зараз ризик вибуху на Запорізькій атомній електростанції, те, чим лякають нас росіяни?
Дивіться, є інформація МАГАТЕ про мінування і про те, що чути вибухи на промисловому майданчику.
Так? Ні?
Тобто ризики залишаються допоки там залишаються окупанти.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що були на зв'язку, за коментарі. Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України.